Hello, guys! Сьогодні пояснюю різницю між цими словами. Спочатку переклад. Перекладається це як мало. Всі ці слова перекладаються як мало. Розглянемо різницю між всіма ними. A few, few ми вживаємо, коли ми можемо порахувати предмети, a little, little, коли не можемо. До речі, як я запам'ятала різницю, в слові little дуже багато літер, і тому ми вживаємо little, коли ми не можемо щось порахувати, тому тут дуже багато літер. А few всього три літери, то можемо порахувати. І так, різниця в, в цих цих штуках тільки в літері A. Ми вживаємо a few, a little, коли у нас чогось мало, але нам цього достатньо. Наприклад, I have a few ideas, в мене мало ідей, але їх достатньо. Або she needs a little help, їй ну зовсім трошки потрібно допомогти. Few little ми вживаємо, коли у нас чогось мало і нам цього абсолютно не вистачає. Наприклад, he has few friends, в нього мало друзів і йому ну зовсім їх не вистачає. Або he has little interest in sports, що можна перекласти як йому зовсім не цікавий спорт.